Ягай ще про те, щоб вона почала глохнути, але не заглохла. Чуєш, що лох не ту то нову. Тож не будь турком. Не тряси ногою, ну. заспокій ногу. Став каблук на землю. Каблук на землю несочок wow. легенько піднімай догори. Є, wow. yes. зафіксував так ногу. Mm. Лохни вже, забирай ногу з тормоза, машина вже їде, добав легенько газ. Добав газ. Блять. куди да, я можу, мать, ногу забираєш від те нахуй. рожаєш, сука, з місця і блять, раді ногу забрав нахуй. Ну як, блять, так ну то я до тебе, чи що, блять? Дів хуя ти ногу забрав, бо машина вже їде, блядь, Навіть тебе шлях, сразу. Кажу, фіксуй ногу, блядь, Зафіксуй, тримай її нахуй там! Блядь, це що має бути з тими пацанами? Курва, ну, мама! Ой, блядь! Тримай ногу! Тримай на ногу, блядь, газу в той момент додай курва. Ну що купуєш той газ, чи що? Ну блин, ну як я маю, курва, докінчити докінчить, блядь... Ну а бля, на трьому же заебал ты уже нахуй. Подумай, джубе, сука, раз, нахуй. Никто вас не научит, поки сам, блядь, не дойдешь до того. Трясеться він, бля, якось. Ну чого газу нема, блядь? чого забираешь, нолза? Дяну, я, кожу, я, зараз відпишу, то, що має. я Ну, блядь, ногу тримай на тормозі, бо тя йобну зараз, час йобну. І найтапі йде з я скаджет кому хоче. Молодий хлоп, не гон себе опанувати. Газу дай! Газу дай, блядь. Ну це піздец, ну курва.